Вітаю, мої любі підписники! Ви на каналі Твій момент. Сьогодні хочу показати вам ще один варіант новорічного салатику, який називається Засніжена хатинка. Салатик готується із крабовими паличками. Він дуже ароматний, смачний і, як бачите, оригінальний. Прикрасить будь-який святковий стіл. Тож, починаємо готувати. Завчасно потрібно зварити рис, яйця та моркву. Вареного рису має бути 230 грамів. Білки відділяємо від жовтків, і жовтки потрібно покришити у салатик. Перекладаємо їх у мисочку до рису. Моркву я кришу на дрібний кубик. Чиста вага моркви 200 грамів. Далі беру тунець 200 грамів і додаю його у салатик. Далі потрібно покришити мариновані огірочки. Рецепт огірочків є у мене на каналі. Посилання на них я залишу під цим відео. Огірочок кришу також на дрібний кубик. Вага огірочків 200 грамів. Далі готую домашній майонез. Налила 200 мл олії соняшникової рафінованої, додала сюди пів чайної ложечки солі, потім додала пів чайної ложечки цукру, розбила одне яйце. Жовток яйця має бути обов'язково цілий, неушкоджений. Додаю сюди гірчицю у зернах, чайну ложечку з гіркою і виливаю свіжовичавлений сік лимону, столову ложечку. Блендер ставлю саме на жовток і збиваю отак, не зрушуючись з місця, 30 секунд. Коли 30 секунд пройде, тоді вже можна збивати у довільній формі. Займе це все десь до хвилини часу. Тобто через одну хвилину буде готовий домашній натуральний смачний майонез. Ось це пройшло 30 секунд. А це пройшла одна хвилина. Дивіться, який він густий. Я навіть не можу витягнути блендер. Ось, дивіться.
Перекладаю майонез у салатик і вимішую. І виходить ось такий смачний салатик. Його вже можна зараз їсти, але у приготуванні це ще не усе. Не завершений салатик, тому зараз беремо крабові палички. Маю ось такі крабові палички. Кожну паличку розрізаю ось так навпіл. На тарілочку викладаю квадратик салатику. І на салатик викладаю палички крабові, розрізані навпіл, розрізаною частинкою вниз. Ось так. Тобто на перший шар салатику виходить по 4 палички у рядочок, разом 8 паличок. Ось одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма. Ось так. На крабові палички знову поклали салатик. І на крайні палички його класти не потрібно. На салатик знову викладаємо палички, вже по 3 штучки. Одна, дві, три. Тобто на другий шар паличок крабових у нас піде 6 штучок. Поклали салатик і знову на оці крайні палички салатик не кладемо. Та викладаю третій шар паличок. Тепер тут у нас дві палички в рядочку, одна, друга. Тобто на третій шар використали 4 палички. Знову викладаємо салатик, а на салатик знову кладу крабові палички. Тепер у нас буде одна паличка зверху у рядочку. Тобто ми використали на цей шар дві крабові палички. Знову викладаю салатик, а на нього крабову паличку. Тобто останній шар – це у нас одна крабова паличка. Ось дивіться, в результаті у нас виходить така хатинка. Нагадує салатик стріху будиночку. А так як називається він засніжена хатинка, то потрібно його притрусити білком. Білок натираю ось на такій дрібній тертушечці.
Ось бачите, який гарний, оригінальний новорічний салатик у нас вийшов. Давайте його скуштуємо. Цей салатик можна накласти на тарілочку за допомогою виделочки, але я хочу його розрізати. Спочатку відрізала внизу збоку і скуштую. Як хрумтить огірочок. Дуже смачно, інгредієнти всі між собою перегукуються. Дуже доречно тут тунець. Мені подобається, що немає цибулі. От вона була б тут зайвою. Смачно. Цей салатик дійсно підійде на новорічний стіл. Можете експериментувати, і я впевнена, цей експеримент у вас буде вдалий. Готуйте за моїм рецептом, діліться цим рецептом зі своїми знайомими. Не можу зупинитися, такий смачний. Хай у вас салатик обов'язково вийде смачний, такий, як у мене. Підписуйтесь на канал. Дякую вам за лайк та коментар. Смачного!